І про інші зміни до міського бюджету. Луцька громада ще із 2014 року оплакує захисників і, на жаль, трагічні звістки не перестають надходити. Від початку війни встановлюють пам'ятники полеглим воїнам на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Цю традицію планують продовжити.
Необхідно передбачити 5 мільйонів гривень на встановлення пам'ятників та реконструкцію алеї почесних поховань в селі Гаразджа для департаменту житлово-комунального господарства за рахунок зменшення видатків управління капітального будівництва на реалізацію інвестиційних проєктів. Прошу підтримати цю зміну. Зараз літній період, і ми будемо приступати до встановлення пам'ятників нашим загиблим героям.
Міського голову депутати підтримали. Зауважу, що рішення про зміни до бюджету містить й низку інших пунктів. Зокрема, в результаті перерозподілу майже мільйон гривень виділили на матеріально-технічне забезпечення військових частин, ще 1 мільйон на виплати одноразових допомог мешканцям у складних ситуаціях і стільки ж на демонтаж незаконно розміщених білбордів. Більше 5 мільйонів витратять на ремонти у дошкільних навчальних закладах, 2,3 мільйони гривень виділять на встановлення відеокамер на проспекті Відродження в рамках проєкту «Безпечне місто».
Також ми отримуємо субвенцію з обласного бюджету, це з державного бюджету, перепрошую, <clears throat> 6 мільйонів 584 тисячі гривень. Це на придбання житла для ветеранів війни.